Огляд монети Королівства Іспанії одна песета тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та дві тисячі першого року. Монета одна песета є частиною обігових монет, які використовувалися в країні до запровадження євро в дві тисячі другому році. Ця монета вважається найменшою за розміром іспанською обіговою монетою двадцятого століття. Назва песета походить від каталонського слова, що означає «маленька частина» або «дрібна монета». Цей термін вживався ще з шістнадцятого століття. Карбувалася на Королівському монетному дворі у Мадриді з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по дві тисячі перший рік з алюмінію вагою нуль п'ятдесят п'ять грами та діаметром чотирнадцять міліметрів. Аверс монети поділено на дві частини. Ліворуч профіль короля Хуана Карлоса Першого де Бурбона, який правив з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. Після смерті диктатора Франциско Франко в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році саме Хуан Карлос провів країну через перехід до демократії. Монети з його зображенням символізувала оновлення та європейський курс Іспанії. Праворуч номінал монети цифра один, всередині якої назва песета. По колу вздовж контура відкарбовано ім'я Хуан Карлос Перший та назва країни Іспанія, яка розділені чотирьохкінцевою зіркою. На реверсі монети зображено національний герб версії тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, дата емісії та знак Королівського монетного двору у Мадриді. Іспанський банк дозволяв обмін песет на євро до тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року. Люди могли здати ці старі монети і отримати євро. Протягом двадцятого століття дизайн монети песети змінювався досить часто. З монархами, гербами, архітектурою, навіть із тваринами на інших номіналах. Навіть після переходу на євро старі песети часто продавалися як сувеніри в магазинах, особливо в Мадриді та Барселоні. Вони пакувалися в конверти як пам'ять про стару Іспанію. В колоніальні часи песета була тісно пов'язана з іспанським колоніальним сріблом, яке викарбовували в обігу по всьому світі. Іспанські монети часто зустрічалися навіть у Карибському басейні, де були пірати, тому її іноді жартома називали піратською валютою Старого світу. Серед іспанців була традиція зберігати одну песету на пам'ять. Її клали в гаманець на щастя, щоб гроші не переводились. Ця звичка іноді зберігається й досі. У деяких регіонах Іспанії була традиція зашити одну песету в підкладку весільної сукні або в дитячий костюм на хрещення, щоб принести удачу та добробут у житті.